Всім доброго дня. Так, заїхала по дорозі внучечка до нас. А що вона сьогодні привезла? М-м-м. Готуємося до Паски. М. Як би це так, що коли вони приїжджають, щоб нічого не привезла. Завжди щось привезе нам. М-м, Пранічки, цукерочки. Угу.
Опять повітряна.
І що ти нам привезла?
Чуєш, Стасік, Стасік не заробив. Стасік не заробив, щоб сьогодні прогуляти уроки. Бо я його питаю, де відос, а він каже, в смислі щось не вставив. А я кажу, ні, в смислі взагалі його нема. А він, мабуть, поставив не для всіх.
Ага. Так, у нас сьогодні ковбаска свіженька. Така собі маленька коптілочка, але вона нас виручає. Так що сьогодні Наташа займалася ковбасою. Сьогодні в нас було мінус три. Зараз сонечко, але вітерець все одно холодний. Так, лілія. Як упала, так вона і не піднімається. Гороче, гороче. Так, зі школи зайшов Олешка. Я вже скучила за ним. Настя пішла додому. Він зайшов до бабусі. Бере газетку і хоче бабусі почитати, бо я вже давно чула, він вже забув букви. Ні?
Ні.
Ні, ну давай читай.
У.
Плю землю
Це реклама. Давай читай ось.
Новий дзвін.
Далі щось читай.
Як третьокласник з стального став чемпіоном з вільної боротьби та про що мріє
Мрія.
наш земляк з стального на фронті потребує допомоги, долучаємося.
Долучаємося, да?
До збору на авто.
Mm.
Та Львівська громада підтримує тих, хто допомагає військовим.
Mm. Молодець. Тепер що ти ще нам розкажеш? Ти віршика казав, розкажеш, да?
Попливла.
Почекай, він ще мені віршика не розказав.
Який віршик? Зараз папа воно як зайде, то
Давай, давай. Бистренько, давай, що ти там? Так, давай перше.
Слова переносять із рядка в рядок.
Це він правила, правила, правила він розказує.
Що розказала?
Да, друге, друге,
Односкладові слова не поділяють для переносу.
третє.
Не можна залишати в рядку або переносити одну букву.
Так, розказав бабусі правила. І вже мама забирає його додому. Все, вдівайся.
Пока.
Пока. Так, ковбаска вже закоптилася, вже коптяться вушка. Так, ідемо дивитися на абрикосу. Питають, чи, чи не облетіла, чи не померзла абрикоса. Зараз ближче підійду.
Що, що за абрикосою? Ой, сонце в очі б'є. Здалека то прямо така рижа. Да. Таке коричневий цвіт. Мабуть, померзла. Так, алича начебто тримається. Так уже пахне. Так. І це вже розцвітає, забула, як зветься. Така красота. Так, це в сусідки абрикоса такого кольору цвіт. Трошки. Чи вона перецвітає, чи вона примерзла, не знаю. Дуже гарна, крупна абрикоса, але щось вона або боліє, або обмерзає. Ще як вона була менша, вона так расно родила. Тепер вона така здоровецька, але немає стільки на ній абрикос, скільки цвіту. Так, прийшли нам уже посилочки.
Да, приїхала наша доставочка. Скільки їх багато сьогодні.
Три штука.
Це по очереді. Це, ну, це як завжди. Мало що лежить, але зато багато бумаг. Це прийшли запасні. Ой, падає. Запасні частини до оприскувача. Отаку різиночку ми шукали по магазинах у нас. Ну, нема ніде такої. Минулого року, а стара прорвалася, в нас лопнула. Це якісь польські насоси на оприскувачі. Минулого року я замовляла в інтернеті. Ну, ви дивилися, вроді така, така, ну вона була трошечки та й не така. І та ж лопнула. Я не знаю, чого вони лопають, я не розумію. А це вже, ну, тік-ток велика сила, інтернет, видивилися, попалося в тік-току саме на оці польські оприскувачі. І дивлюся, наче точно така, як була. Так що попробуємо. Скільки вона виходить, не знаю, є якісь клапанці.
В общем, цьому не понімаю, ну є. А це вже моя посилочка. Це моя посилочка. І що тут? А тут у мене пакети для вакууматора. Ковбаску що там, бабуся вже показала, ковбаска холоне. Значить, буде що пакувати. Ну, такі я ще не брала. Це пишуть, що якісь не китайські, а германські і шість метрів у рулоні. Попробуємо, як вони будуть пакувати. Що воно буде. А це що? Саме головне? Саме цікаве, це приз, подарунок від фірми АРПАЛ.
Подаруночок. Наш виграш.
Що ми виграли, що ми виграли. Зараз будемо шукати ще, як його відкривати. Десь, мабуть, збоку. Або що? Як? Як, як, як? Найшла. Найшла, найшла. Догори відкривати треба. Так. Так. А тут навіть бумаги не. А, мабуть, пакували самі на фірмі. Тому навіть бумаги не.
Без бумаги.
Да. Ой, такий інтересний сікатор коротенький. Так. Що ми виграли? А пилочка ще й складна. Я думала, вона з чохлом, а вона складна.
М.
Ось така пилочка Хусварна. Так, боже, на геть і на болтикові прикручено. Ні пластмасочкою, ні цей. Ух, йо-моє. Тут, мабуть, ще й кнопка якась є, щоб відкривати, чи як. Ну, в общем, не знаю. Треба відкручувати і розбиратися. Угу. Зажато серйозно. Відкрутила. Відкрутила, а це ж воно, мабуть, його держить, так?
Ага, не знаю.
Так думаю. О, не знаю.
О. Ага.
<laughs> Ще треба інструкцію, каже, для експлуатації, да? Що малює? Нічого не малює, тільки характеристики. О, є кнопочка. Боже, це ж треба бути таким безтолковим. Да, ось о кнопочка, догадалася. Така гопилочка, бо ручка така здорова. Що треба пилять? Дам пробувати, щось пилять уже. <laughs>
Ти вже дерева пообрізала.
Да, ну така. Дивлюся, гостренька. Ну, будемо користуватися, попробуємо, що воно. Ну і сікатор. Це вони наче чувствували, да? Що я один зламала, Ігор справив, тоді зламала другого. Тут уже такі якісь защолки.
Ага, господи.
Ага.
Тож треба мати голову якусь, щоб його відкривати.
Угу.
Як воно кріпиться.
Оце да.
Ще поки відкриєш, то заморишся, да? Ну, це завдяки вам, наші підписники і глядачі, ми виграли такий подаруночок. Ви нас дивилися, відео з Арпалом набрало перегляди. І ми тепер виграли такий подаруночок. В общем, легше удірвати, я подумала. О, такі маленькі. Я привикла, в нас ті здорові. Ну, це не такі геляки різати, як я ріжу, да?
Угу, да, да.
<laughs> Да.
На такі гіляки пилочка в тебе вже є.
Да, ось такий сікатор.
Будемо чекати весни, весною будемо випробовувати.
Угу.
Да.
Там ще й на два положення. Так відкривається, а це трошки ширше відкривається.
Угу.
Ще й на різні положення. Так. Так як у цих, що з акумуляторами, там же ж теж різні положення є. А це ручний, ну, з різними положеннями. Ну, дякуємо за такі подаруночки, приємно. Хай ще щось розігрують, ми будемо брати участь, ви нам допоможете своїми переглядами.
Так, я ще не подивилася, якої фірми. Угу. Так, всім раді таким подарочком. Всім на добраніч і тихої всім ночі.
Робили з Стасіком відео для вас на YouTube. Покажемо, яка в нас в Умані знову погода. Знов засипає снігом.